Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз пропоную вам приготувати таку класичну українську страву нудлі. Родом з Басарабії. Це дуже смачна тушкована картопля з м'ясом і такі от типу макарони, ну, коротше, вироби з тіста. Дуже смачно, ситно, ароматно. Не надто дорого, я би сказав, навіть дуже бюджетно. Так що сідайте позручніше, авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. А з мене смачний рецепт, так що вперед готувати!
Як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. А починаємо ми з нарізання цибулі, я буду нарізати на четверть кільця. Закидуємо обсмажуватися, я буду обсмажувати і в цілому це все готувати в гусятниці. І помічничка сидить. М'ясо. У мене от такі от обрізки трошки жирніші. Нарізаємо. Ну, от приблизно на такі кусочки. Чуть-чуть, може, більше, або і так само, як на плов. Коли цибулька вже така гарно золотиста, можна навіть ще чуть-чуть з хвилинку посмажити, перекладаємо її шумовкою в тарілку, а на місце цибулі закидуємо м'ясо. І закидуємо м'яско. І обсмажуємо м'ясо так з хвилин 10. А поки там собі м'ясо смажиться, ми нарізаємо другу половину цибулі. Цибуля такими ж півкільцями, як і попередня. Моркву нарізайте за бажанням, як любите. Я буду досить грубо нарізати. 10 хвилинок посмажилося. Тепер у м'ясо вертаємо нашу смажену цибулю і цю цибулю з морквою, що ми нарізали. Все гарно перемішуємо, смажимо хвилин з 10 без кришки.
Тепер додаємо спеції, зіру і спецію до м'яса. Я використовую готову до смаження свинини. Перемішуємо, накриваємо кришкою, газ менше середнього і тушкуємо хвилин 45 до години, дивлячись, який кусок м'яса і взагалі що за м'ясо. Якщо курка, то хватить хвилин 10, а потім будемо додавати картоплю. Зі свининою довше.
Перемішали, все накриваю кришкою і можна собі почитати новини чи сходити погуляти. Ну, бо тісто ще рано теж замішувати. Можна за той час підрізати картоплю або почистити, якщо ви ще її не почистили. І, звичайно, підписатися на мій канал.
І тут зараз не обов'язково, але я ще додаю часник і зараз трошки.
Вже як наше м'яско там з хвилин 30 протушкувалося, можна почати замішувати тісто самих наших нудликів. Добавляємо сіль, соду і трошки цукру до кефіру. Розкалапуцькуємо все і всипаємо борошно. Перемішуємо спочатку лопаткою, а потім вже можна руками замішувати. Тісто вимішується гарно і має бути таке от гарненьке, еластичне. Все, відкладаємо поки його в сторону, накриваємо шматкою. А ми нарізаємо картопльку. Картоплю нарізайте теж не надто дрібно, а так більш-менш чуть грубше, як на печеню. О, так наше м'яско виглядає, тушиться воно фактично повністю в своєму соку. Закидаємо лаврових листків декілька, копчена паприка. Все гарненько перемішуємо і закидаємо нашу картоплю. Ось так це має виглядати. Зверху кладемо просто розтовчених 4 зубчика часнику, нічого не перемішуючи, заливаємо гарячою водою, так, щоб вода не накрила зверху, а так була на рівні з картоплею. О, накриваємо кришкою і так тушкуємо 15 хвилин. Нам треба такий гарний пучок зелені, я використовую заморожений кріп. І сюди треба натерти зубчиків 5-7 часнику. Так, часнику тут багацько в тій страві. Отак. Тепер трошки посолити. І все гарненько так розминаємо виделочкою. Тепер нам треба наше тісто розкатати в тоненький пласт. Ну, там не надто тоненький, міліметрів 4-5. Розкатали. Ну, коротше, десь приблизно так, як на вареники. От собі розкатуєте. І тепер викладаємо нашу всю зелень з часником. І це все стараємося рівномірно розмазюкати по всій поверхні. Розподілили. Тепер все скручуємо в рулетик.
Скрутили в ковбаску, края защіпуємо. І ще трошки отак її беремо і типу розтягуємо. О. І тепер нарізаємо на такі от невеличкі кусочки. О. О, так. Такі от там дивитеся, які вам подобаються. Я не надто великі люблю, того роблю такі от по товщині. О. І так нарізаємо всю ковбаску. Все. Готове. Тепер йдемо до нашого баняка, гусятниці, чи в чому ви там готуєте. 15 хвилин все протушкувалося, і тепер можна все перемішати. І зверху викладаємо наші нудлики. Отак, всі виклали, накриваємо кришкою, без перемішування, без нічого, вогонь чуть менше середнього, тушкуємо все хвилин 20 і вже буде готове.
Все готово. Я б, може, ще чесночку додав. Ну, запах просто неймовірний. І подаємо. Ось так я його подаю. По три книдлика, ой, нудлика, кажу книдлика. По три нудлика і трошки м'яса і картопельки з підливою і хлібчик. Можна ще збоку дати хрону. Буде дуже смачно. Так що готуйте. Класна, смачна, ситна українська страва. І смачно, і ситно. Всім гарного дня, дякую, що завітали. Мирного неба і слава Україні!